Скажіть мені, а чи знаєте ви, що зовсім скоро Новий рік і чекаєте ви на подарунки вже?
Для двох десятків дітлахів у Палаці культури "Заводський" влаштували справжнє новорічне свято. На малечу чекали не тільки пізнавальні майстер-класи, а ще й танці та вікторини.
У людей три ока. Це правда чи ні? Тоді ми що, стрибаємо?
Програму створювали так, аби цікаво було не тільки малечі, а й підліткам. Організатори додають, на певних етапах заходу участь могли брати і батьки. Головна ж ідея свята – створити настрій та змусити вірити у дива.
Наша програма – це і майстер-класи, і розважальна танцювальна програма. Тобто ми і відповідаємо на цікаві запитання, і танцюємо, і потім робимо святкову листівку, ми пишемо листа Санті і, звісно, зустрічаємо самого Санту, загадуємо бажання. Тобто, в принципі, ми зробили таку роботу, щоб було все для кожного, багато всього цікавого.
Також для малечі облаштували фотозону та запросили двох аніматорів – лисицю та ведмедика. На свято завітали діти всіх категорій та районів міста, додають організатори.
Ми запрошуємо із Заводського району, із Запоріжжя в цілому категорії. Ні, ми не поділяємо по категоріям. Тобто, звісно, якщо це діти, котрі там постраждали від військових дій, або діти е, переселенців, тобто ми з, з ними працюємо і для них якби у нас завжди відкриті двері. Тобто це немає якогось розподілу, просто це от така дитяча програма, щоб дітям було цікаво поспілкуватися один з одним. Ну, якби зараз мало де можна зібратися, а у нас завжди в цьому плані тут весело.
Такі ж зустрічі проводитимуться щовихідних аж до тридцять першого грудня. Організатори планують влаштовувати по три заходи на день у різних районах Запоріжжя, аби кожен маленький відвідувач міг зарядитись святковою атмосферою та весело провести час. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.